Доброго дня, мої подруженьки! Сьогодні знову з вами я, сімейний психолог Мусаелян Олена. Сьогодні ми піднімемо таку тему жінка-жертва і опишемо її портрет. Кожен з вас може себе проаналізувати, чи є в неї якості жертви, що дійсно вона жертва, може когось іншого проаналізувати, своїх, наприклад, родичів чи подруг. Да? Дуже часто ті, хто себе називає жертвами, взагалі їми не являються, а ще й можуть бути кривдниками. Да? А ті, хто каже, та ні-ні-ні, це він такий, це він такий, я нормальна взагалі. Чого він прийшов в моє життя? Та, ну, якби, я не знаю, там, да, от, ну, це він такий, зробіть з ним щось. Да, от. І, в принципі, ну, зробити з ним щось можна, але щось потрібно робити із цією жінкою, да? Особливо, якщо вона вже прийшла на консультацію. І так, <laughs> розглянемо ці якості. Да? Перше, підвищений альтруїзм до людей. І така от самопожертва, бажання допомогти. От, в принципі, у людей, яких дуже велике бажання допомогти, це таке приховане бажання допомогти собі. Ну, собі завжди важче допомогти. Оце треба якісь зробити там вчинки, щось змінювати в своєму житті, що мало хто хоче робити, там, прийняти відповідальність за своє життя і так далі. Ну, краще допомагати іншим. І тому дуже часто такі люди, замість того, щоб допомогти собі, починають допомагати іншим людям. Дуже часто навіть таку професії якісь там такі допомагаючі та професії собі вибирають, там можете самі перерахувати, там, можете в коментарях, які з видів допомагаючих професій <laughs> підходять під цю категорію. Або навіть просто от люблять допомагати, їх життя там б'є після цього, показує, що дуже часто допомога, знаєте, взагалі, ну, іноді навіть не потрібна, а іноді хтось використовує навіть. І все одно вони не роблять ніяких там висновків або роблять, і все одно роблять, ну я ж хотів допомогти, я ж хотів допомогти, там, і так далі, і тому подібне. Далі. Друге, ну, буду трошки підглядати, така бажання постійно бути в хорошим в очах суспільства. Оце от бажання хорошої дівчинки. Да, в принципі, якщо хтось зайшов з чоловіків, от не сказала, будемо про жінок, але в принципі 80% жертв насильства – це якраз жінки, і 20 чоловіків. Все-таки чоловіки туди потрапляють. Да? Ну, жінки, скажімо, і діти, щось так сказала. І менше чоловіки. Але чоловіки теж бувають такі жертовні позиції. Вони Теж, в принципі, більш можуть бути такі слабкодухі або дуже, знаєте, як хороший хлопчик, його ростили там хорошим хлопчиком, і що треба всім допомагати, всім поступатися. І він отак от несе все це життя, потім на ньому всі їздять. Да? От хороших вчинків треба, не треба, все одно от треба бути хорошим. Навіть якщо у себе якось щось погане, ну, собі робиш, щось не додаєш, да? І все одно треба бути хорошим. Далі. Віра в те, що ситуація не може змінитися. От теж таке особливість, да, жертви. Якщо у вас майже всі там якості, які ви там, я зараз перерахую, і все одно ви вірите в те, що ситуація точно зміниться через деякий час, ви не жертва. От знаєте, от, в принципі, от, наприклад, жертва, жінка. Жінка повинна бути, в принципі, жертовною. От і я писала дисертацію якраз про цю тему, це моя улюблена тема. І, ну, вона повинна бути жертовна. Ну, якось дати своє тіло, щоб виносити дитину. Да? Це треба жертвувати своїм організмом, своїм здоров'ям, там, волоссям, зубами, <laughs> там, своїм самопочуттям, щоб виносити нове життя, нову дитину. А потім 3 роки просто біля неї сидіти і постійно, ну, майже свого життя вже немає. Да? Але якщо жінка розуміє, що це закінчиться, що це на 3 роки і все, там 9 місяців, ладно, ще 3 роки, і далі вона піде там на роботу, вона віддасть там на вихідні дитину бабусі і не буде за це постійно там думати, там, да-да-да-да-да-да, то все з нею нормально. Якщо жінка, наприклад, <clears throat> вміє доглядати за своїми, хоче, там, старенькими батьками, там, бабусями, дідусями, це дуже добре. Але якщо вона покладає все життя на це, і свої інтереси вона, в принципі, ну, кудись засовує, не зрозуміло куди, і тільки їми займається, то це теж вже жертовні якісь такі якості. А забування про себе, про свої інтереси, це теж от якраз є якості жертви. Тобто, далі я там розповім про щось інше. Так, стигматизація. Дуже часто жертви отримували таку стигматизацію в дитинстві. Ти там попелюшка, ти невдаха, в тебе нічого не вийде, ти якась там ряба коса, там, не знаю, погана там, негарна, там, постійно в тебе все не так, ти там товста, якась довго, коротка там і так далі, і постійно от не така, от не така, розумієте? Для матері часто, іноді для батька, часто і для матері, там, вона не така постійно. І в неї це відчуття, що вона не така. Коли чоловік їй каже, що вона не така, вона вірить. От там Маша, наприклад, не така, вона там 120 кіло важить, і її чоловік обожнює там, і все в неї нормально. А вона там 5 кіло набрала після, там, то вона вже не така, наприклад. Да, там. Ну, тобто це від самооцінки залежить дуже сильно, а не від, в принципі, а самооцінку хто формує? Спочатку батьки, а потім вже, звісно, і ми стараємось. Да? От таку стигматизацію, з цим треба працювати. Далі. Небажання бути незалежною. Це теж дуже важливо. Дуже часто, знаєте, от існують і соціальні служби зараз. І, в принципі, там дуже багато різних там організацій, які працюють в цьому направленні там, з жертвами насильства. От ми цим допоможемо, і цим. І там є і притулки, і є якась допомога, і є психолог, і безкоштовний юрист. Але це ж зміни в житті, це відповідальність за своє життя. Да? І вона не хоче брати відповідальність за своє життя. Тобто до цього вона казала, у мене того немає, у мене того немає, у мене немає якоїсь можливості і так далі. Да? От на Заході, наприклад, є, ну, зараз не скажу країни, але дають, наприклад, ці притулки не на півроку, як у нас. В принципі, у нас можуть бути в деяких і до року. А там дають, наприклад, на 3 роки. І ця твоя квартира, ти там можеш користуватися і поступово виходити з цієї ситуації. Тобі допомагають, але не всі хочуть. Тобто це чому? Це страх взяти відповідальність за своє життя. І далі щось змінювати, далі щось йти, щось робити. Далі, шосте. Невміння витримувати кордони. Тобто, ну, трошечки про те, що ми вже казали. Да? Отут можна мене трошки попресувати, да? А там не можна. І це оце вміння тримати кордон, бути гнучкою. От тут я вам допоможу, от в цьому місці, тут я трошки поступлюсь твоїм часом, своїми якимись потребами, але до цього моменту. А далі я вже, пробачте, я далі буду вже свої власні інтереси, там, прислухатися до своїх власних інтересів, захищати свої власні інтереси і їх використовувати для свого життя. Далі.
Самооцінка. Самооцінка може бути або низькою, ну, низькою все зрозуміло, або вона може бути нестабільною. Що значить нестабільною? Часто це людина бореться з низькою самооцінкою. Тобто, от вона одягла гарне плаття, там дороге, вийшла там на вулицю, але кудись там поїхала там, або пішла на якийсь там концерт, отримала там якісь там, не знаю, там, ну, ти там гарна і так далі, там якісь фрази, да, і відчуває себе найкращою, найгарнішою, там, отримала якісь 333 дипломи, там, відчуває себе найрозумнішою, потім її знайшли якусь кому неправильну, вийшла вона за хлібом в якихось там штанах не тих і побачила подругу свою, там, яку не хотіла бачити, і вона вважає себе там негарною, невдахою там, і дурепою, да? І так далі. І от <laughs> самооцінка пішла від таких от якихось дріб'язків там вниз. Да? Далі, восьме. Сім'я та діти – це те, за що можна витерпіти все. В принципі, для жінки, я в принципі, психолог таких традиційних поглядів, і вважаю, що щось в цьому правда є, але ну, все, це вже перебор, да? Це якраз про кордони. Да? Все не можна витримувати. Погану поведінку постійну, там, хронічну чоловіка не можна витримувати, там, свекрухи так теж не можна витримувати, оточуючих не можна витримувати, постійно погане якесь життя не можна витримувати. Це, ну, ваше життя. Якщо це хронічне якесь, ну, неподобство по відношенню до вас з боку інших людей, ну, це не можна прощати. З цим, ну, не можна, потрібно боротися. Далі, інтелектуальний рівень. Отут якраз дуже цікаво. Інтелектуальний рівень не залежить, от здається, що іноді кажуть, ну, це у якихось там дурних, там, нерозумних, у них там насильство в сім'ї, а ми там, ну, у мене у всіх у знайомих, вони такі інтелігентні, у них там по дві вищі освіти, повно, повірте, повно там насильства. Дуже часто, бо це приховане насильство, вони на людях так, ой, та-та-та, Машенька, там, ой-ой-ой, там, ну, там, неважно, Дімочка там і так далі. І от все так, да, да. <laughs> І розумієте, от на людях вони такі всі хороші, а потім вони йдуть додому, він або її там знущається. Дуже багато інтелігентних таких сімей психологічного насильства.
Знаєте, таке газлайтинг, у мене є там стаття, почитайте, що таке газлайтинг. Постійне обесцінювання, ну, викручування якихось фраз, або там я не так сказав, ти не так подумала, да? Ну, що це за емоції, обесцінювання емоцій, вчинків, досягнень жінки, чоловіка, ну і так далі, тому подібне. Да? От, в принципі, вроді і непоганий, там все зробив, і там зарплату приніс, і дитинку сам відвіз там на гурток, і постійно там клює цю жінку, вона щось все вроді добре в сім'ї, і там, наприклад, і гроші є, а вона постійно якась затюкана, така нещасна, і якась як хворе там обличчя. От дуже часто і психосоматичні захворювання починаються у жінок з насильством у сім'ї. Подивіться на своїх подруг. Якщо вона почала марніти дуже сильно, да, то щоб там не було насильства. А, так, бачиш картинку, вроді все так непогано. Да? І так, 10. У багатих сімей теж нема насильства. Ну, це теж, от, боже, насильство є де завгодно. І дуже часто у багатих сім'ях, знаєте, теж жінка, наче дві квартири, у них є там дві роботи, там у кожного там своя робота, да? І вроді іди, Боже, розлучися, не живи з ним. Да? От ви, в принципі, можете взяти там і ці, ти в одній квартирі живеш, він в іншій, там, допомагати, аби просто не сваритися і цього, щоб кодла, скажімо такого, не було в сім'ї. Живіть окремо. Ні, вона терпить, чого? Бо треба відповідальність брати за це, да? А може там ще щось є, якісь там мотиви, да? А може він там більше щось забере собі, або він думає про те, що там що це щось ділити треба і так далі, тому подібне. Так? І так ми трошечки розглянули таку от проблему насильства, розглянули портрет жінки жертви. Буде ще дуже цікаве відео, портрет чоловіка-кривдника, да, тирана такого. Да? І можна от подивитися, проаналізуєте якраз там своїх чоловіків, для кого ця тема цікава. Можна подивитися, от жінки подивляться, які теж схильні до тиранії. Неважливо, що це там написано буде, що портрет чоловіка-тирана. Це, я ж казала, там 20% людей, вони, ну, мають якби чоловіків, жінок. <laughs> Жінок схильність теж до тиранії. Да, і 20 десь відсотків, ну, це все приблизно чоловіків до того, що вони, ну, можуть бути в стані там жертви, там, наприклад, спиватися від сварливої, дуже авторитарної там дружини і так далі, і тому подібне, дуже такою, яка все досягла і клює його там постійно. Так? Все це ми розглянемо. Я хочу зробити, в принципі, серію таких от відео якраз про цю свою улюблену тему, поки там про відносини гармонійні і так далі, там розповідала, там подивитись відео ще на моєму каналі, дуже багато цікавих відео. І так далі. Якщо ви хочете попрацювати, у мене є методики, які якраз от ця улюблена моя тема, вийдете з ситуації жертви, будете іншою людиною, будете вибудовувати з людьми інші стосунки, будете підбирати інших чоловіків, <laughs> і все у вас буде добре. Ви будете в надійних руках. І так, телефончик залишу під відео. Завжди з вами сімейний психолог, кандидат психологічних наук, якраз який писав свою дисертацію по темі аутоагресивної поведінки. Завжди з вами. До нових зустрічей. Підписуйтесь на мій канал. Обов'язково. Пока.